Друзі, вітаю! Тема сьогоднішнього відео – найбільші американські атомні підводні човни, стратегічні ракетоносці типу «OHIO». Ну а спочатку, як завжди, хочу нагадати, що ви на моєму каналі VEKTOR UA. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, вподобайки, коментувати. Також запрошую ставати спонсорами мого каналу. Таку функцію надає YouTube. За все це я вам буду дуже-дуже вдячний. Ну а тепер про сьогоднішню тему. Атомні підводні човни клас «OHIO» – це частина американської, ну, так званої ядерної тріади. Ті субмарини будувались ще в часи протистояння Сполучених Штатів та Совєтської імперії. Точніше, починали будуватись ще тоді, а добудовувались вже після розпаду, розвалу Совка. Останній атомоход, ракетоносець, був збудований, точніше введений в експлуатацію в 1997 році. В будівництві вони були з 1976 по 1997 роки. Перший був введений в експлуатацію саме атомний підводний човен «OHIO», тому і клас «OHIO», а до того, до речі, при проєктуванні і при будівництві ці підводні човни називались типу «Трайдент». По назві ракет, якими ці підводні човни оснащувались. Ну а потім вже після введення в експлуатацію цього першої одиниці, саме «OHIO», тому офіційно вже було клас почав називатись клас «OHIO». Так от, введений цей «OHIO» був в 1981 році, а точніше 11 листопада 1981 року, а з квітня 1979 року він був на випробуваннях. І далі, починаючи, така теж цікава, ну, цікавий момент такий, що починаючи ось того 81-го року, кожен рік вводили в експлуатацію по одному такому атомному ракетоносцю. 81, 82, 83. Я не пам'ятаю, один рік був, коли ну, щось там, мабуть, щось не вийшло. Був пробіл, умовно кажучи, але потім наступного року ввели в експлуатацію одразу два. Тобто компенсація, щось, я ж кажу, щось не вийшло, щоб спустити. А так кожен рік по човну.
Спочатку були плани будівництва 24 ракетних субмарин, ну, але збудували лише 18. Ну, чи лише 18, чи просто 18 збудували. 6 одиниць скасували будівництво, ну, вирішили, що з новою Росією можна жити нормально і мирно. Ну, що тут можна сказати? Як вони, ті американці, помилялись, як вони помилились. Поганенько вони і знали, і знають історію Росії, історію. Ну, взагалі Росію погано знають, погано знають її історію, погано знають руський народ, і тому такі були неправильні висновки. Ну, але повертаємось до субмарин класу «Огайо». Активними наразі є всі 18 одиниць збудованих, ну, але є деякі нюанси. Американське керівництво, американське командування вирішило, що для стратегічних потреб в рамках тієї ядерної тріади вистачить 14 таких ракетоносців. Ну, а 4 переобладнали, модернізували, перевели під носіїв крилатих ракет «Томагавк». До речі, про «Томагавка» у мене є попереднє відео, і посилання буде під цим відео. Запрошую подивитись і про ракети «Томагавк». Тепер про самі субмарини. Що вони з себе уявляють? Це найбільші американські підводні човни, атомні підводні човни. В світі цей клас атомних підводних човнів третій за водозаміщенням. Третій після совєтських «Тайфуна» чи «Тайфунів» та «Бореїв». Клас «Тайфун», «Акула» ще їх називають, 48 тисяч тонн. Клас «Борей» 24 тисячі тонн. Ну а клас «Огайо» 18 тисяч 750 тонн. Мова про повне підводне водозаміщення. Водозаміщення надводне, далі мова про Огайо, 16 тисяч 764 тонни. Довжина субмарин 170 метрів, ширина, чи, мабуть, правильніше сказати, діаметр корпусу 12,8 метра. Осадка в надводному положенні максимальна 11,1 метра, нормальна 10,8 метра. Корпус човнів В діаметрі 12,8 метрів, чотирьохпалубний. Енергія і рух від одного ядерного реактора. Рух від двох турбін з максимальною потужністю 35 тисяч кінських сил кожна. Тобто загалом 70 тисяч кінських сил. Ну або 52 мегаватта, кому як зручніше сприймати потужність, чи в кінських силах, чи в мегаваттах. Однієї заправки реактора вистачає на 9-11 років експлуатації. Виделка, звичайно, 9-11 не мала, ну, але залежить, звичайно, від потужності, на якій працює реактор в той чи інший момент. По-різному експлуатується той підводний човен, чи той, чи інший, тому така відстань 9-11. Автономність човна 70 діб. Автономність, звичайно, не по паливу, а по провізії. Швидкість човнів 12 вузлів надводна, 21,8 км на годину, 20 вузлів підводна офіційна, так воно звучить, 36,4 км на годину, і 25 вузлів підводна заявлена, це 45,5 км на годину. Робоча глибина занурення 240 метрів, а максимально допустима глибина 550 метрів. Екіпаж 15 офіцерів та 140 матросів. Тобто всього 155 осіб знаходиться на підводному човні. Тепер про озброєння. Головну, скажімо так, зброю цих атомних підводних човнів. На сьогодні це ракети Trident 2D5 з 12 боєголовками W-76 або W-88, ракети з дальністю польоту 11 300 кілометрів, 7 тисяч миль. Перші 8 одиниць цих човнів будувались і, ну, не будувались, а оснащувались ракетами попередньої модифікації Trident 1 C4, а вже з 9-го корпусу вже ракети оснащались ракетами Trident 2 D5. Trident 1 C4 там 8 боєголовок, ну а в Trident 2 D5 там 12 боєголовок.
А з 2000 по 2008 рік ті 8 човнів, які були оснащені Трайдентом першим, їх переобладнали, переозброїли, точніше сказати, з Трайдента 1 С4 на Трайдент 2 Д5. Розподілені були кораблі по флотах: 10 одиниць, 10 човнів пішло на Атлантику і 8 на Тихий океан. Ще про озброєння. 4 торпедних апарата калібром 533 мм, і через ці торпедні апарати є можливість запускати протикорабельні ракети «Гарпун». Ну, знову таки, на сьогодні субмарини класу «Огайо» несуть в собі по 20 ракет Trident 2 в 20 пускових шахтах. Ну, а при будівництві і за проєктом шахт було 24, ну і ракет, звичайно, теж 24. Але з 2017 року під час модернізації атомоходів по 4 ракетні шахти були деактивовані, ну і залишилось по 20. Тепер про модернізацію, переформатування тих чотирьох субмарин під томагавки. Під ту переробку, модернізацію пішли найстаріші перші чотири човна: Огайо, Мічиган, Флорида і Джорджія. Переобладнання відбувалось з 2002 по 2008 роки. А рішення було прийнято про модернізацію в 1994 році. На це було витрачено 4 мільярди доларів, тобто по 1 мільярду на кожну субмарину. Це в цінах 2008 року. Що конкретно було зроблено? В ракетні шахти, а ракетна шахта – це така труба діаметром 2,2 метра, поставили такі барабанного типу пускові установки для ракет «Томагавк». По 7 ракет в кожній шахті. Всього переобладнали під крилаті ракети по 22 шахти з 24, ну а по дві шахти було демонтовано. Ну і 22 шахти з барабанними пусковими установками по 7 ракет «Томагавк». Це виходить 154 ракети «Томагавк» на кожному човні. Тобто то досить серйозна, чи можна сказати, дуже серйозна сила. Якщо так маленьке таке порівняння на сьогодні, от крім оцих чотирьох човнів, які несуть, повторююсь, по 154 «Томагавка», саме «Томагавка», інших тут варіантів нема. І Ракетні американські есмінці ARLEIGH BURKE, у них технічна можливість 90-96 шахт МК-41 для запуску протиракет СМ-6 або томагавків. Тобто технічно можуть оснастити всі 90-96 оцих шахт можуть оснастити томагавками. Ну, але так ніхто ніколи не робить, в залежності від задачі, завдання, на яке відправляють цей корабель, оснащується від 8 до максимальний варіант 54 ракети. Це вважається атакуючий варіант, тобто так от, на Арліберках в максимальному варіанті 54. Хай і теоретично можливо 90-96, але 54 в максимально штатному варіанті. А в цих підводних човнах 154, тобто аж на 100 крилатих ракет «Томагавк» більше. Це, я ж кажу, це дуже така грозна сила, один отакий підводний човен зі 154 томагавками. Ну, це такий ліричний відступ і порівняння з тими арліберками. До речі, у мене про арліберки теж є, про ці есмінці є окреме відео. Посилання буде теж під цим. Запрошую подивитись і його. Ну, а ще після модернізації отих чотирьох човнів типу «Огайо», крім появи в них томагавків, з'явились місця для 66 спецпризначенців. Ну, може, для морських котиків, для спецоперацій. Будувались ці субмарини в місті Гротон, штат Коннектикут, і будівником був концерн General Dynamics. Ну і було це з 1976 по 1997 роки. Ну, але це вже я повторююсь. А, до речі, контракт був, чи не, замовлення на перший човен, на саме Огайо, був підписаний 1 липня 1974 року. Ну, а про те, що я тут кажу, повторююсь, я ще раз повторю, що не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, писати коменти і ставати спонсорами мого каналу. За все це я вам буду дуже-дуже вдячний. Ще вдячний за те, що дивитесь і подивились це відео. Слава Україні, слава ЗСУ і до побачення.